Українська пісня, танець та дотепні жарти. Фестиваль, який народжує нові колективи та розвиває цікаві таланти, відбувся у місті Городенка. У цьому році, переприйнявши естафету від буковинців, городенківці провели ювілейний 20-й фестиваль під назвою «Дністрові зорі». Як розважалися гості та учасники, дивіться далі.
Українські танцівники, піснярі та народні умільці більше 100 колективів з трьох різних областей приїхали на етнофестиваль в місто Городенка. Традиційно розпочали свято із запалення фестивального вогню.
Ми запалюємо вогонь 20-го фестивалю «Дністрові зорі».
Свої вітання для гостей та учасників фестивалю висловив голова Городенківської районної державної адміністрації Іван Мороз.
Мені дуже приємно вас сьогодні вітати на гостинній хліборобській городенківській землі. Здається, недавно, у 1993 році, 22 травня, запалав вперше фестивальний вогонь, засновниками якого були поряд з Городенківським районом Заставнівський район Чернівецької області та Заліщицький район Тернопільської області. І ось сьогодні ми проводимо 20-й ювілейний фестиваль.
Основна мета фестивалю – збереження та популяризація української культури.
Ми завдяки цьому фестивалю стараємося примножити, збагатити і зберегти наше неоціненне багатство, нашу народну культуру.
Любов до українських традицій, етносу та культури об'єднала людей з трьох етнічних районів України – Поділля, Прикарпаття та Буковини.
На цьому фестивалі все. На цьому фестивалі народні умільці, на цьому фестивалі вишивки, покутська кухня.
Капустяні вареники з грибочками виявились дуже смачними.
Цьогорічне, от тільки що збиране.
Ще з капустою беріть варени, з капустою.
Це все своє.
У нас усе свіже сьогодні.
Натурпродукт. Це все своє.
Навіть кулеша на святі приготовлена за спеціальним рецептом.
Це є кулеша, наше національне блюдо.
Як її робите?
Вариться вона на воді, додається масло, додається молоко. І, звісно, сметана, як по вкусі. Глиняні горщики запікаються в печі або в духовці.
Покутські господині знають толк на кухні. Не обійшлося і без міцної самогонки.
Що ви таке п'єте?
Самогонку?
Самогонку?
Чи є та самогонка?
Чернятинської сільської ради.
Смачна?
Дуже.
А можна попробувати?
Безплатно.
Свято аматорського мистецтва пройшло в запальному ритмі танцю та традиційної пісні. Гості насолоджувалися прикарпатським колоритом і куштували смачні українські страви. І все це безкоштовно.